Піймали на гарячому. Держпосадовець організував собі підробіток у двісті тисяч гривень щомісяця. Як в Союзі, що кажуть мешканці волинського прикордоння з Білоруссю про перепустки? Понад два десятки волинян звернулись до медиків через кліщів. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну із прощання з героями. У соборі Святої Трійці сьогодні стояло три труни. У Луцькій громаді прощалися із захисниками, полеглими від рук окупантів. Хоронили тридцятидев'ятирічного Євгенія Макогона та тридцятишестирічного Антона Кравченка. Вони загинули торік у липні біля Роботиного на Запоріжжі. Також в останню дорогу провели сорокашестирічного Сергія Козлюка, який поліг на Луганщині тридцятого березня.
Завдячуючи їм, літають сьогодні в нас літаки, утверджуючи, що буде все добре. Завдячуючи їм, ми живемо під відносно мирним небом міста Луцька і Волині. Завдячуючи їм, є якась гарантія, що завтра все буде добре. Завдячуючи їхнім смертям, ми маємо якусь впевненість в завтрашньому дні. І воно воістину буде так. Я дякую вам, дякую родинам, скорбимо разом з вами.
Поховають земляків у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять, честь та шана героям. Дружина загиблого героя з Волині передала на авто для військових п'ятдесят тисяч гривень. Як розповіла волонтерка Наталія Пасічник, Оксана Кінах з Колківської громади постійно донатить на Зе Ес У, намагаючись таким чином врятувати інших захисників. Її чоловік Андрій Кінах, позивний «Піхота», загинув двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року в бою поблизу Бахмутського на Донеччині. Йому було сорок чотири роки. Без батька лишилися син та донька. Мав удома бойові гранати і сотні набоїв. Поліцейські знайшли п'ять гранат із запалами та двісті патронів у помешканні п'ятдесятишестирічного мешканця Шацької громади. Виявили боєприпаси, коли відпрацьовували одне із сіл. Одразу викликали слідчих та вибухотехніків. Нині з'ясовують, де чоловік їх взяв і навіщо тримав удома. За свій вчинок волинянин може провести за ґратами сім років. Загалом з початку року волинські поліцейські вилучили понад п'ятдесят одиниць зброї, боєприпасів і більше п'яти тисяч набоїв.
Піймали на хабарі. Ес бе у викрила старшого держінспектора Волинської митниці. Той систематично вимагав та отримував хабарі від підприємців, які ввозили товари в Україну. Брав від ста до трьохсот доларів. За ці гроші посадовець надавав аж дві послуги. По-перше, обіцяв не створювати штучні перешкоди під час митного оформлення. По-друге, гарантував, що зменшить митні платежі шляхом внесення неправдивих відомостей в систему. За оперативними даними, зловмисник таким чином заробляв щонайменше двісті тисяч гривень щомісяця. Затримали держпосадовця на гарячому, саме отримав пів тисячі доларів. Нині він під домашнім нічним арештом, від посади відсторонили. Вільне перебування людей у п'ятикілометровому прикордонні з Білоруссю відтепер обмежене. Щоб потрапити ближче до міждержавної смуги, потрібні спеціальні дозволи від прикордонників. І пов'язано це не лише з посиленою охороною кордону, а й з безпекою українців. Тож тепер навіть жителі сіл, які розташовані ближче, ніж за п'ять кілометрів від державної межі, мають подбати про перепустку. Що кажуть люди у прикордонному селі і як спілкуються з прикордонниками? Дивіться у сюжеті.
Перепустки це кожен має їхати в Луцьк чи тут буде? Ні, не обов'язково, в електронному, в електронному п'ятдесят процентів людей немає, ну, має кнопочну телефон.
От до мене син з Рівненської області, він не має можливості відвідати мене.
Під'їжджаєш до кордону – май перепустку. На Волині тепер діють нові правила перебування у п'ятикілометровому прикордонні з Білоруссю. Навіть тамтешнім мешканцям необхідно мати перепустку. Людей це нововведення дещо збурило. Тож прикордонники йдуть у громади, аби роз'яснити селянам нові правила. При цьому журналістів назви села просять не озвучувати.
Ми всім допоможемо, розумієте? Ми до кожного заїдемо, кожного, що буде треба, така необхідність, ми привеземо в сільську раду, нікого ми не оставимо, всіх ми цим поможемо.
У цій громаді мешкає близько шести тисяч людей, а це аж вісімнадцять сіл. Правда, у прикордонну п'ятикілометрову смугу входять не всі. У керівництві громади інформацію про перепускний режим коментують так.
Якщо місцеве населення, не кожна людина носить з собою паспорт. Тепер, згідно законодавства, люди муситимуть мати з собою перепустку і відпочивати вони, і дивлячись, скільки до нас їде чужого населення, ну, я думаю, що це буде добре. Хай люди мають ту перепустку, хай люди розуміють, де вони живуть і, і, і що на них покладається. Ми готові інформувати місцеве населення, що необхідно їм, який пакет документів необхідно підготувати, подати, В питанні підготовки тих документів, може ксерокопії якісь зробити, можливо, комусь допомогти надіслати лист.
Місцеві нові правила спокійно сприймають не всі. Мовляв, хіба недостатньо паспорта і документа про реєстрацію? А деякі згадують, таке уже було.
Якщо треба, це війна, то звичайно треба. То що ж тут такого? Треба. Ми колись теж їздили в полосу по пропусках, по паспортах.
Ну, колись в радянські часи теж село.
Да, так було, ми то переживали, ми вже старі. Але я рахую, що це нормально.
А чому нормально? Які позитиви бачите?
Бачу великі, то, що це є погранзона, близенько кордон.
Нам вистачить п'ятикілометрову зону паспорт на приписку. Ми приписані, то нам як, який нам пропуск може бути? Ну який, скажіть?
Ну не вам, а тим, хто буде сюди.
Контролювати, ну, хороша справа. Хороша справа, але контроль той був завжди. Раніше за Союзу був контроль теж. Ось людина поспіхом їде на роботу раненько, забула паспорт, та й висаджують її з автобуса.
Хоч не хоч, місцеві жителі слухають про майбутні перепустки. Для них такі документи діятимуть у межах усього волинського прикордоння, поки їх не скасують. Потрібні вони і дітям.
Якщо маєте дітей неповнолітніх, ви маєте зробити на дітей і на себе.
Так. Ага.
Направити лист, лист звернення, д- е, копію документів.
Це можна через громаду.
Ага, але це але це через громаду, да. Ви скажіть, та, як через а, через.
А можна, можна через громаду.
Не місцевим же такі ж дозволи видаватимуть лише на рік. Якщо ж хтось захоче потрапити у прикордоння іншої області, змушений буде отримати дозвіл від прикордонного загону, який опікується тією ділянкою. На відстань п'яти кілометрів від кордону доступ обмежують. Однак населених пунктів, певнять у прикордонному загоні, це не стосуватиметься.
У нас є прикордонна смуга, відповідно до законодавства України, це ділянка місцевості від лінії державного кордону на глибину до п'яти кілометрів. Вона включає все за винятком меж безпосередньо населених пунктів.
Нові обмеження не лише для убезпечення від диверсійних груп, а й задля безпеки українців. Поки триває війна, кордон має залишатися стратегічним, режимним і певною мірою секретним об'єктом. До того ж, фактично весь кордон з Білоруссю замінований. Є міни, які можуть самостійно здетонувати. Це важливо знати тим, хто приїздить туди вперше.
Він замінований не просто по лінії, а в межах на глибину певну відстань також. Тому важливо розуміти, що там взагалі ходити не потрібно без дозволу або тільки в присутності представників Державної прикордонної служби.
Аби отримати дозвіл, треба або звернутися до сільської ради напряму, або електронною поштою. Розглядатимуть заяву десять днів.
Заява направляється в довільній формі, в якій мають зазначити прізвище, ім'я по батькові, номер документа, відповідно громадянство, також вказати свій контактний номер, е, вид перепустки, яку громадянин бажає отримати, і відповідно підстави для отримання такої перепустки.
Відмовити можуть, якщо людину притягали до адмінвідповідальності за незаконний перетин кордону, нелегальне переправлення осіб та порушення митних правил. Такі дозволи не потрібні тим, хто проїжджає прикордонні села транзитом, перевозить вантажі або прямує за кордон через пункти пропуску. А от за незаконне перебування в п'ятикілометровій зоні передбачено штраф розміром від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів. Андрій Гнатюк, Анна Кравчук, дванадцятий канал.
Горів будинок, літня кухня, хлів і гараж. Чотири пожежі минулої доби трапились на Волині. У селі Мостище на Камінь-Каширщині серед ночі загорілася цегляна господарча споруда. Зайнялося, ймовірно, через коротке замикання електромережі. З тієї ж причини були пожежі в Луцькому районі. У Цумані рятувальники гасили дерев'яний хлів, а в Заборолі – гараж. Там вогонь знищив електрощиток і зарядний пристрій до автомобіля. Замикання було і в Білині на Ковельщині. Там у будинку почав диміти холодильник. Загорілася кухня, вогонь поширився на стіни, вікна, хатні речі й побутову техніку. З початку року понад двадцять волинян звернулись до медиків зі скаргами на укуси кліщів. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб повідомили, що досліджували одинадцять особин і у двох випадках підтвердили інфікування людей. Два кліщі виявили спеціалісти центру під час пошуків у центральному парку Луцька. Нині досліджують, чи мають вони збудники хвороб. Як розповів Суспільному епідеміолог Олександр Гнатюк, якщо кліща не видалити за добу, є ризик захворіти, зокрема на енцефаліт. На Волині досі підтоплені майже шість з половиною тисяч гектарів земель. Левова частка – чотири тисячі на Камінь-Каширщині, решта у Ковельському районі. У регіональному офісі водних ресурсів таку ситуацію називають ускладненою. Кажуть, що надлишкову воду відводять насосними станціями. Протягом минулої доби у двох районах працювало дев'ять таких станцій. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі!